Поїхали зараз. Наші дипломати домовляться за мир, такий, щоб не було далі продовження. Бо ми ну не зможемо просто з економіки рашки. бодаться. Значить, поїхали перше. Росія вже затвердила кожен третій рубль з економіки буде йти на війну. вони поврізали пенсії, зарплати, виплати ці там інвалідам, пенсіонерам, це все вирізали. І а, зараз буде 166 мільярдів доларів йти в 26-му році на війну. Ну нам європа не відправляє стільки. Розуміло? У нас немає стільки надходжень взагалі з уця Європа не може стільки зібрати, скільки зараз на 26-й рашка збори. Тому ну продовжує цю цю історію безполезно. Дипломати поїхали домовлятися зараз за такий мир, щоб не було далі війни ще гірше. Це типу, дуже важко досягнути, бо Росія. По барабану на свої плани, але будемо надіятися, що домовляться. Далі людям, які щось в українській політиці, взагалі в світовій, може щось змінити, їм треба пам'ятник при житті Браті при житті ставлять пам'ятник і золота. Просто це ну люди герої просто будуть. Дипломати, значить, їдуть, домовляються за мир. Ну воно постійно відбувається. Якщо ви думали, що політики всі погані, неправда. Не У нас в українській політиці є дуже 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 гарні люди, особливо серед дипломатів послів. І це дуже важко домовитися про якийсь мир. Щоб далі не було продовження, і дуже важко домовитися про те, щоб мир настав і далі не було продовження війни. Ну будемо сподіватися, що вони про це домовляться, бо те, що готує Росія, які бюджети вона готує на 2026 рік, і яка вона і оці поняття Росіяни, що вони будуть херби солі доїдати а їм, би оце, ліж би Росія в і так ну це, це безполезно. поняття? І на фоні тих в оцих корупційних скандалів в Україні і на фоні того, що стає менше допомоги в Україну, але повірте їй, ще достатньо. Тобто воно ще може продовжуватися і продовжуватися. і продовжуватися. Але будемо надіятися, що нарешті вже домовляться за адекватний мир, який з Росії дуже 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 важко. Підписати тут палка в двох концах, Буде вірити в чудо, що щось станеться. Ще раз від мене всім привіт, величезний, Дякую всім за підтримку. В моєму блозі я просто висвітлюю мої думки, спілкуюсь з різними людьми, збираю багато інформації і. Свою думку ділюсь, і я бачу, як вона різанує з вами. І дуже радий, що настільки зібрало, що у нас плюс-мінус схоже з вами міркування. За це я вам дуже дякую. Ще раз повторюсь, ніякі політичні історії мені не цікаво, нічого я лісти не хочу. Жоден мій проект не буде задіяний взагалі ні в якій політичній історії. Все, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються. Гарного вам дня, з наступаючим! І надію, в новому році ми вже дізнаємося що таке мир нарешті. Все.